Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас в гостях чудовий співрозмовник, людина з дуже великим досвідом, з досвідом більше двадцяти років в будівельній сфері, власник та засновник компанії Budhouse.energy. Валерій, вітаю!
Вітаю.
Наші інтереси з Валерієм, так, і з компанією Budhouse.energy, вони, скажімо так, пересікаються на моменті підбору земельної ділянки. Адже ми є першою агенцією нерухомості в регіоні. І, Валерій, розкажіть трохи за цей момент, коли ми познайомилися, що це був за проект, що це був за клієнт.
М, Познайомились ми кілька років тому. Е, Ми вже в Славську виконали декілька проєктів. І е, наразі ми продовжуємо нашу співпрацю, будуємо відпочинковий комплекс один, е, відпочинковий комплекс другий. Е, Також виконуємо приватні замовлення, одиничні, один, одиничні. Е, Тобто, м, враховуючи те, що регіон розвивається дуже швидко, е, і люди замовляють, і ми стараємось виконувати їхні побажання.
Власне, компанія Budhouse.energy займається і спеціалізується в більшості на каркасному будівництві. Е, і що дуже добре підходить, скажімо так, для карпатських рельєфів і так далі, і так далі. Це швидке будівництво, це надійне будівництво е, і доволі оптимальне по цінам. Е, Валерій, скажіть, з якими та такими, можливо, викликами ви стикаєтесь, коли розпочинаєте проект в, в горах?
М, Складність рельєфу, логістика, тобто е, ми звертаємось до вашої компанії, щоб ви нам підготували під'їзні шляхи, тому що бувають складні локації і туди дуже складно дос- доставити матеріал будівельний. Ну, так як ви нам допомагаєте, то ми вам дуже вдячні.
Радіємо, що вам все підходить і ваші клієнти задоволені. Так? Як, як стати інвестором в дохідну нерухомість? Пишіть нам в Дірект. Найперше, що потрібно зробити, це написати вам в Дірект. Чи в компанію Budhouse.energy, чи в ReDream Invest. Наші менеджери нададуть вам повну і детальну інформацію, що все це розпочинається. Найкращий варіант – це коли ми в телефонному режимі вам, скажімо так, накидуємо пропозицій поверхневих і озвучуємо поверхневий бюджет. Після чого ви вибираєте вільний час, приїжджаєте до нас, ми вас сажаємо, запрошуємо, зустрічаємо, сажаємо в комфортну Комфортний автомобіль і починаємо катати по горах, по, як правило, це іноді це починається от зі знайомства цілого регіону. Ми не, не показуємо там зразу ділянки, а їдемо дивитись на вершину гори Тростян і дивитись з висоти пташиного польоту, щоб розуміти, де локально, що, як, що, що знаходиться, де, яка логістика, яка інфраструктура, скільки благ у нас є, а скільки там будується нових. І от, і ви починаєте відчувати, що з нами надійно, безпечно, і починається складатись перший план затрат, скажімо так. Договори, деталі договорів, підписання і go до реалізації.
Е, Коли до нас звертається потенційний замовник, е, ми спочатку визначаємо е, цільове призначення е, будинка, чи то під е, дохідну нерухомість, чи то для індивідуального проживання. Е, Потім е, визначаємось з ним в проєкті, надаємо йому нашого архітектора, який проєктує, е, робить ескізний проєкт. Вони його коректують, е, також і ми до цього підключені процесу. Е, Ну і після цього, коли вже проєкт затверджується замовником, е, ми підходимо до підписання договору, озвучуємо е, вартість будівництва, ну і підписуємо договір і починаємо будівництво безпосередньо. Е, В процесі будівництва ми постійно комунікуємо з нашими замовниками, е, з архітектором, е, виїжджаємо на майданчик будівельний, е, перевіряємо виконані роботи, надаємо завдання на подальші роботи, е, також постачаємо матеріали, е, завозимо, ну, виконуємо цілий комплекс е, робіт, які потрібні для будівництва.
У нас достатньо досвіду, аби е, вам навести всі аргументи, е, які вас е, пришвидшать до е, прийняття рішення починати інвестувати е, з нами, з такими компаніями, як Budhouse Energy, як ReDream Invest. Фіналізуючи це відео, е, дякуємо тим, хто додивився відео до кінця. Е, Будемо вдячні за е, зворотній зв'язок е, і запитаннями під цим відео. Ми надамо всі відповіді на ваші запитання. Разом з такими партнерами, як компанія Budhouse Energy та ReDream Invest, вам буде легко реалізувати свою мрію.